Tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur, ah, aha aha, tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur, ah, aha aha. Ballerina cappuccina espresso signora, Tralalero tralala, Bombardiro Crocodilo, boneca ambala butruli mero trulicina, chimpanzini bananini bombombini gusini lirili.
Ми робили балерину Капучино. Це героїня мультика. У неї замість голови чашка. Вона смішна і кумедна, і танцює. Вона мені дуже подобається, що вона дуже кумедна. Я її бачила в мультику. А сьогодні я зробила таку іграшку. Спочатку треба взяти таку ляльку тіпа, і на неї салфеточки. Там треба її зробити в квадратик такий і відрізати ту частинку, яка вона загинна. І де там загнута частина, треба її обрізати. А потім треба її так зашнурувати, щоб вона плаття не злізала, а взяти білий колір і голову зробити. Найбільше мені подобається робити балерину, особливо зробити її обличчя. Думаю, вона у мене буде весела. Для цього я її розмалюю посмішку. Як у будь-якої є людини є емоції, так і у неї. Наприклад, я знаю такі емоції: веселі, сумні, похмурі, злі. Частіше я буваю в веселому настрої.
Boneca ambala butruli mero trulicina, chimpanzini bananini bombombini gusini lirili. Larila boneca ambalabu, brr brr patapim, chimpanzini bananini bombombini gusini. Tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur.
Робимо балерину Капучино. Це героїня з мультика в мемах. Я її бачила в італійських мемах. Італійські меми – це мультик. В них розповідається, що там є смішні меми. Один з них – це балерина і Тралалело Тралала. В них замість голови чашка. І вушко чашки ніби справжнє вушко. Ні, мені подобається найбільше плаття. Ми зробили його із серветок. Це було незвично, бо я не знала, що можна зробити із серветок плаття для ляльки. Але воно виходить таке красиве, і плаття виходить як в справжньої балерини. Ці іграшки мені подобаються, що Що вона може танцювати. Мені сподобалося її сьогодні створити.
Bom bombini gusini. Tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur. Aha aha. Tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur. Aha aha. Ballerina cappuccina, espresso una signora, tralalero tralala, bombardiro crocodilo, boneca ambala butru.
Я на майстер-класі. Ми робимо балерину капучино. Це італійський мем. Я його бачив в комп'ютері. Вона кумедна і веселить дітей. З нею трапляються різні пригоди. Наприклад, що її гострозуби доганяли, вона тікала, колись просила пістолет, в них стріляла. Тому я вирішив зробити таку іграшку. Спочатку було непросто. Найважче було зробити пояс, тому що мав він кріпити спідницю. А у спідниці я взагалі запутався. Вийшло дуже красиво. Балерину я заберу додому. Познайомлю її зі своїми іграшками, тому що вона мені вподобалась.
Tralalero tralala, bombardiro crocodilo, boneca ambala butrulimero trulicina, chimpanzini bananini, bombombini gusini lirili. Larila, boneca ambalabu, prr prr patapim, chimpanzini, bananini, bom bom sini.
Ми робимо прикольну балерину капучино. Це італійський мем. Я їх бачила в мультфільмах. З нею там різні пригоди. Наприклад, вона з кимось грається, ділиться іграшками з кимось. І ще у неї може колись бути день народження. Вона його святкує оригінально. І тому їй сподобалось робити. Найбільше їй сподобалось робити голуб чашки. Тепер я буду її носити з собою в школу.
Boneca ambala butrulimero trulicina, chimpanzini bananini bombombini gusini lirili. Larila, boneca ambalabu, brr brr patapim, chimpanzini, bananini, bom bombini gusini. Tung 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 sahur, tung tung.
Tung tung sahur, tung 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 sahur.
Я робила балерину капучино. Це італійський мем. Вона так називається, тому що вона кава, ну, її назвали балерина, бо в неї ще є бальна сукня з серветок. Використала квіточки. Найцікавіше було ліпити квіточки на голову. Вона вийшла дуже симпатична. Мені прям сподобалось. З нею в мультику траплялись різні пригоди. Але я ще бачила в Ютубі відео, там, де Лункаст шукав всіх найнебезпечніших мобів, і він зустрів балерину Капучино. Але коли він її вдарив, за нею вступився Капучино Асасіно. Вона мені подобається найбільше, бо те, що вона танцює, як я. Я танцюю на спортивно-бальній, а вона ходить на балет. То в нас спільні танці. Дівчата танцюють, щоб заробляти перемоги, кубки і медалі. У мене вже 12 медалей і 2 кубки.
Ух ти! А як ти ці кубки отримала?
На перший турнір було перше місце, на другий перше місце, на третій перше місце, а на четвертий перше і друге. Я просто багато тренуюся і йду до своєї мети. Я тренуюсь лише один рік.
Ballerina cappuccina, espresso una signora, Tralalero, tralala, bombardiro, crocodilo, boneca, ambala, trulimero, trulicina, chimpanzini, bananini, bombombini, gusini, lirili, larila, boneca, ambalabu, prr, prr, patapim, chimpanzini, bananini, bom bom, di sini. Tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur, ah ah ah, tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur, ah ah ah.